Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – повільне навчання з інструктором. Якщо ви з інструктором їздите дуже повільно і він вам не, не дозволяє розганятися більше тридцяти кілометрів чи, не дай Бог, більше двадцяти, то це херня повна, а не навчання. Ви повинні вміти рухатись потоком і розганяти автомобіль і до сорока, і до сорока п'яти. Тобто, ну, у вас мінімум рух повинен від тридцяти починатись, а не до тридцяти бути. Е, взагалі, за правилами, якщо ви там менше тридцяти їдете, то ви перешкода для всіх і вас можна об'їжджати навіть через суцільну лінію, для, як для об'їзду перешкоди. І на іспиті вам легко екзаменатор дасть команду рухатись з максимальною швидкістю на даному відрізку. І ви повинні будете набрати цю максимальну швидкість. У вас легко там буде відрізок, там де обмеження сорок, і ви повинні до сорока розігнатись. Або якщо у вас там немає обмеження, ви повинні до п'ятдесяти розігнатись. Ще раз, немає обмеження сорок при учбовій їзді. Це було ще там, я не знаю, сто років тому назад, напевно що. Тобто ви повинні вміти розганятись як мінімум до п'ятдесяти кілометрів на годину. Потім, коли у вас вже буде водійське посвідчення, ви можете плюс двадцять собі робити по адмінці і більше сімдесяти не їздити. Але якщо ви не вмієте їздити навіть там тридцять, тридцять п'ять, сорок чи сорок п'ять, ну це взагалі печаль. Це не навчання, це херня якась повніша. І іспит не повинен складати той, хто їде двадцять кілометрів на годину. Таким людям права не повинні видавати просто-напросто. Куди вам їхати? Якщо ви в великому місті і ви не вмієте розганятися там до п'ятдесяти кілометрів на годину, мінімум там сорок-сорок п'ять, то ви не вмієте просто-напросто керувати автомобілем. Тож вчіться набирати швидкість і приймати рішення, якщо ви тільки на початку і ви повільно їдете, це одне. А якщо ви вже всередині чи в кінці і ви все рівно їдете повільно і дуже довго приймаєте рішення, то тренуйтеся робити швидше. Ви просто-напросто не готові, вчіться далі, поки не навчитеся їздити з потоком. Їздити з потоком. Всім гарного дня.